Десяток національностей в одному тільки селі. В Миролюбівці на Херсонщині кого тільки немає: поляки, німці, євреї, молдовани, румуни, росіяни та найбільше турків-месхетинців. Як розділяють побут, дізнавалися События.
З декомунізацією село з гучною назвою Радянське треба було міняти. Місцеві відразу знайшли нове ім'я – Миролюбівка. Тут у мирі і любові живуть люди 20 національностей. Найбільша діаспора месхетинських турків. Родина Мірсалових першими 27 років тому переїхала у це село. Після заколоту в Узбекистані і погрому месхетинців біженці знайшли прихисток на Херсонщині.
Я служил на Украине, в городе Снегиревка Николаевской области. В 80-х годах отслужил, и мне очень понравилась Украина.
У 1989-му місцеві жителі віддали Мірсаловим вільний будинок та землю для господарства. Родина обжилась та запросила своїх побратимів. Тепер діаспора месхетинців у Миролюбівці налічує 75 родин, загалом 380 людей.
Що турки, що ми, що разом ми завжди в нас дружні стосунки, робимо разом, ніколи не відмовляються, завжди йдуть на підтримку.
Це плов у нас національний.
Для гостей двері будинків турецьких родин завжди відкриті, а страви на столі як східні, так і традиційні українські.
Манты делаем и пельмени по-нашему делаем. Борщ украинский у меня муж готовит.
Незважаючи на спільну майже 30-річну історію, месхетинці зберігають свою ідентичність. У їхніх сім'ях практично немає шлюбів з українцями. Вдома переважно розмовляють рідною турецькою мовою.
Багато людей, які б хотіли вивчити їхню мову. І навіть з дітьми, я от діти заходжу і говорю: "Так, давайте, дівчатки, я буду з вами вчити турецьку". Вони мені там <laughs> малі, молодші класи диктують, старші не дуже хочуть. Не знаю, чи вони так скривають, <laughs> чи не хочуть, щоб ми їх розуміли.
Однак проблема із навчанням дітей є і у самих турків. Приміром, у місцевій сільській бібліотеці книги тільки українською. Нею ж викладають і в школі. Мавлют Мірсалов сподівається, земля, яка його прихистила, стане комфортною і для його потомків.
Если человек хочет работать и жить, Украина – это золотое дно.
З Херсонської області Анжела Слободян, Олег Слободян, События, канал «Україна».